Часто до мене прибігає в клас. Так от Альоша Чумак, він сидів на останній парті, так, по тому ряду, що двері був. Пам'ятаєте наш клас ще той? Він завжди так каже: «Галина Іванівна, та закрийте двері. У нас іде урок». А вона на нього каже: «Ох ти, Алан Чумак». Пам'ятаєш? Ну, це така. Такі...
Пиріжки не посилала купляти?
Ні, я їх не посилала.
Галина Іванівна.
А, ну, то може, та вони б зараз згадали, зараз Галину Іванівну, що, ну, я своїх не посилала.
І от зараз, ви знаєте, я ж сентиментальна, я не можу зараз. Оце ж стою перед вами, сижу, дивлюся на вас. 5 років вас бачила назад, а як ніби оцього проміжутку, цього часу і не було. Я вибачаюсь за свою мову, тому що, знаєте, мене життя так по різних усюдах, бачите, кидає, і мушу приспособлюватись, і вже, бачите, вже моєї західної мови такої чистої немає. І перейшла на криворожський махновський язик. <laughs> Я кажу, в їх махновський язик. От. Ну, я думаю, що ви завжди мене розуміли і зрозумієте. Мені дуже приємно бачити вас. Я пам'ятаю теж, поринемо трошки в спогади, які ви до мене поприходили, сиділи маленькі, п'ятий клас, так? Я для вас була нова й чужа, і ви для мене, так? Не могла зразу, здається, всі, думаю, як же вас я їх запам'ятаю, всі прізвища. От. І оці всі оченята, що зараз дивляться на мене, ну тільки вже дорослі, дивлюся на вас і думаю, Боже, все-таки як добре, що ви такі є, от, що ви нас згадуєте, адже для вчителів, ви знаєте, найбільша вдячність – це ваша пам'ять про нас, що ви нам зараз теж влаштували отаку зустріч. Після цього, знаєте, як щось таке по душі, аж приємне-приємне, що я вас бачу всіх. От. І я завжди вірила в вас, бачу, що і ви, що не забуваєте мене. От. Дуже вдячна Маріанні Іванові. Вона весь час, всі ці роки, де я не була, представляєте, ми з нею підтримували зв'язок. Вона мене вітала з святом. Ну, це як від всього класу. От. Ви знаєте, ми весь час з нею підтримували зв'язки, де ми не були. Ну, ви знаєте, що я від вас переїхала ж у Рівненську область, місто Кузнецовськ. Ми там прожили 6 років. От, чоловік був охоронником на Рівненській атомній станції. І от знаєте ще, чого ви мені такі дорогі і якось близькі до серця, то, що ви мене останній клас із мого вчительського життя, оце вже ви в мене були останні. Я більше педагогічною діяльністю не займалася. Знаєте, як це треба було. І до того часу, оце ж скільки ми там жили, ніяк теж не могли одержати квартиру. Нам все обіцяли, обіцяли, а ми так весь час проживали на найманій квартирі. От 6 років ми провели там. Ну, виручало те, що я дійсно працювала Про школу. Потім вже як хтось то такі попитається.
Далі естафету, як кажуть, перейняв я.
Бачите, скільки вас було. Повезло ж вам.
Як у нас Ну, ми паралельно йшли так, тоді, так, з класами, а потім вже у нас теж, як ото все, після 9 класу вийшло так, що багато хто з дітей у нас пішли в технікум і далі вчитися.
Одна вже приїлася.
Я думаю, і потім ми вже почали жити, як кажуть, вже більш дорослішим життям. Теж, ви знаєте, зараз згадую <clears throat> і думаю, як все-таки з самого початку, це п'ятий клас, я взяв, <clears throat> як ви у верхній школі, ще ж у нас забрали той корпус, на жаль, зверху були, і це так. У вас там в основному навчання, ви там знаходитеся, а я тут читаю. І тоді ото на перерві побігав, так, як ви безконтрольно там всі були такі, знаєте, а такі бойові, шустрі були, наскільки. І <clears throat> як, прийшли сюди, вони перейшли вже. Спілкуйтеся між собою, не забувайтесь один одного. Ви знаєте, у житті от часто, даже, як кажуть, і не думаєш, і не знаєш, що може тобі як понадобиться, припустимо, чи там даже як це у житті виходить, наскільки незвичайні речі. Живіть повноцінним життям. Здоров'я вам, удачі і щастя.
Спасибо. Спасибо.
Пішла на вислугу Ліда Семенівна Іващенко, яку вона вже читала українську мову, літературу. Лена Анатоліївна поїхала в Росію на заробітки в Дудінку. І Василь Іванович. Ви не застали, мабуть? У вас не читали?
Читав. Фізику.
Математику. Ну, Василь Іванович покойний. Ну, а так. Ні, вони не застали Тетяну.
Вона вела.
Читала?
Читала.
Ну, Тетяна Іванівна у 32-й, по-моєму, черкаській школі, вона там зараз англійську читає.
А Валентина Пантелеївна?
А Валентина Пантелеївна на заслуженому відпочинку зараз сама.
А Дар'я Іванівна?
А Дар'я Іванівна теж на заслуженому відпочинку. Це вже вона 3 роки, Дар'я Іванівна. Валентина Пантелеївна вже давненько, вже я її не пам'ятаю, більше ніж 5
Хороші люди. Це видно з того, про що ви розповідали, як у вас склалося в житті, хто ви є взагалі. Тому я дуже рада взагалі, що у вас все виходить. Але, звичайно, що труднощі ще попереду. Так що будьте завжди такими здоровими, морально стійкими, тому що це ви зараз хіхеньки та хахеньки, а в житті воно важкеньке життя. Будьте дуже сильними людьми і не втрачайте віру в те, що ви хороші люди, що ви мужні люди, що ви принесете один одному щастя, тільки добро. Спілкуйтеся один з одним і взагалі не стісняйтесь говорити один одному компліменти, хороші слова, кохайте один одного. Говоріть їх завжди. Не стісняйтесь говорити "я тебе люблю". Чи говоріть своїм дітям це кожного дня. Щоб не було так, що дитина сказала вам про це, а ви будете плакати, що перший раз почув це. Щоб це було основа вашого життя.
Робить в Києві там живе, на дитина у нього. Жінка.